Нещодавно спілкувалась з колегою, вона зараз працює офлайн, і вона нагадала мені про одну таку штуку. Коли викликаєш учня писати до дошки або якусь виконати активність біля дошки, і оце стикаєшся з тим, що, о, Господи, знову до цієї дошки, невдоволене обличчя. Всі рухи показують про те, що, типу, як ти мене дістала. Зазвичай у мене бігали до дошки, ну, більш-менш нормально, тому що звикали, що я не сварю, підтримую, поганих оцінок за неправильні відповіді не ставлю. Тобто в мене дошка не була методом покарання, а способом навчити. І от в один з разів, коли учень такий, типу, і це не було про сором, про те, що він там не за... Це просто, типу, о Боже, ти мене викликала до дошки. Я розповіла все, що я про це думаю. Через я-меседж я розповіла, що я відчуваю в цей момент, для чого я це роблю, викликаю його до дошки, що мені неприємно, коли він так робить. І все, більше такого не повторювалось. Колеги, а як ви боретесь з такими ситуаціями?